Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог є наш Бог радості та веселощів. І Бог добрий до тебе, і Бог дає тобі і мені ще шанс сьогодні щось зробити, принести плід, покаятись, привести все в порядок, розвернутись в якихось моментах або дозволити Богові нас обрізати, щоб ми більше приносили плід. Хочу також сказати за серце сьогодні, тому що твоє мислення, твоє серце, що в твоєму серці, це вплине на все твоє життя. Декілька текстів хочу запропонувати. Сороковий псалом, сьомий вірш. Там написано, що людина проходить провідати, говорить Давид мене, і говорить лукаво, серце його складає в собі оману, і він, як вийде зовні, про те і говорить. Дивіться, лукава людина говорить одне, а веде себе по-іншому, коли немає цієї людини. За спиною по-іншому. Все робить, говорить і вчиняє. І ось я хочу сказати про те, що Давид тут звертає увагу на серце людини, тому що це важливо. Яке твоє серце, яке твоє мислення, таким буде твоє життя. І якщо воно лукаве, твоє життя буде лукаве. І ти складаєш в своє серце щось. Наприклад, брехню, плітки, лукавство, якісь погані вчинки, ну, десь ти підносишся над, над кимось, щось робиш, щоб зруйнувати когось. Це, ти це вкладаєш в своє серце. І це міна, вона взірветься, і вона тебе розірве, і це вплине на твоє життя. Ми бачимо, людина лукава, вона щось складає, як оману, як брехню певну в своє серце, якісь плітки, якісь негативні речі він складає в своє, в своє серце. Ми можемо подивитись на матір Ісуса, на Марію. Що вона складала? Вона складала те, що було від Бога, Боже. Вона зустрічається з пастухами, пастухи щось говорять про Христа Спасителя, що Він народився, передають відкриття, те, що ангели відкрили, що Христос, Христос народився, і вона складає, Христос Спаситель, вона складає це в своєму серці. Вона говорить, хай буде мені по слову твоєму. Вона складає щось в своєму серці.
І вона зберігає це в своєму серці. Бачите, лукава людина щось зберігає, і Божа людина щось зберігає. Благословенна людина щось зберігає, і проклята людина щось зберігає в своєму серці, складаючи в серці. Ще один текст в цьому ж розділі. Тут написано, а мати його зберігала всі ці слова в серці своєму. Чим наповнено наше серце? Що з нього витікає, виливається? Чим воно наповнено? Таким, такою людиною або таким і буде твоє життя. Якщо там благодать, благословіння, якщо там мир, якщо там радість, таким і буде твоє життя. А якщо там плітки, лукавства, якісь інтриги, таким і буде твоє життя. Тому ми з вами не інтригани, ми з вами благословенні люди. Амінь.